З першого на останній та у зворотному напрямку, з плавним ходом та новеньким металевим салоном. Ні, це не про якусь сучасну автівку, а ось про цей новенький підйомник. Він запрацював в одній з багатоповерхівок Шевченківського району. Встановили його тут після того, як його попередника вивів з ладу снаряд, що увійшов через покрівлю у машинне приміщення.
За цією адресою стався прильот в машинне приміщення житлового будинку. Відповідно, в цьому машинному приміщенні знаходиться обладнання, яке відповідає за роботу ліфта. Було повністю зруйновано станцію керування. Вони, так би мовити, це називається мізки всього ліфту. Тому підйомник не працював. Нашим підприємством були виконані роботи з відновлення цієї станції керування. Також були проведені додаткові роботи після обстеження по заміні купе кабіни, по заміні основних тягових канатів та решти обладнання, яке було віддефектовано після прильоту. Наразі наше підприємство, окрім робіт, які виконуються задля відновлення підйомників, які постраждали під час бойових дій, також підприємство виконує роботи з технічного обслуговування повсякденного всіх підйомників у місті. Наразі ця цифра складає 6690 підйомників, на яких проводиться обслуговування щомісяця. Звичайно, плани є і на цей рік, і на майбутні роки. В цьому році ми вже капітально відремонтували 16 підйомників, роботи тривають. Нашим підприємством, окрім капітальних ремонтів, технічного обслуговування ліфтів, також ми займаємося аварійним визволенням пасажирів, які застрягли в підйомниках під час тих чи інших ситуацій. Для цього у нас існує аварійні бригади, які розташовані по місту, по 9 районах нашого міста. Ці бригади цілодобово виїжджають та визволяють по наших пасажирів, наших мешканців. Також вкотре хочу звернутися до мешканців нашого міста з проханням дбайливо ставитися до ліфтового обладнання, цінувати наш труд, бо ми працюємо заради вас.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.